Напис «шістсот мільйонів гривень на потреби військових», підпис «Руслан Марцінків» та логотип міста Івано-Франківська. Такі білборди розміщені на вулицях Івано-Франківська. За підрахунками кореспондентів Суспільного, станом на двадцять четверте вересня їх є щонайменше чотири. Голова громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» Наталія Вишневецька розповідає, що вперше таку рекламну конструкцію в місті побачила п'ятнадцятого вересня. Каже, їй образливо, що міський голова підписує гроші платників податків, в тому числі і її, своїм ім'ям.
Це недоброякісна реклама, тому що насправді до цього мер зобов'язаний це робити. Мер відгукувався на прохання громади, тому що взимку були протести громади, щоб кошти, які йшли, наприклад, на бруківку, це чи на щебень, чи на озеленення приміських зон, щоб вони йшли насправді на дрони. І от мер якби на цій кон'юнктурі, да, так громадянського суспільства на бажанні е, зреагував умовно на це. І тепер на цьому, ну, підписувати своїм ім'ям – це прям дуже некрасиво.
Аналітик руху «ЧЕСНО» Віталій Світлик вважає, що цифра шістсот мільйонів гривень маніпулятивна. Коли держслужбовці інформують про такі суми, вони мають пояснити, що це за гроші, каже аналітик.
Якщо брати наш бюджет на цей рік в три і шість мільярда, то шістсот мільйонів – це просто нереальна цифра, бо тому що є захищені статті бюджету, такі як на освітні заклади, на медичні заклади, комунальні послуги і, відповідно, інші працівники, які забезпечують господарку міста.
Віталій Світлик додає, що міський голова не повинен забувати, що допомога для військових із бюджету міста – це також гроші платників податків.
Також обурений тим, що наші політики використовують виділив, використовують, що виділено і своє прізвище, ім'я, і ніхто не згадує, що дякуємо платникам податків. Оскільки якраз ці кошти – це є платників податків, які виробляють якісь продукції, які створюють додану вартість, бо всі службовці державних органів, тобто це ті люди, яких ми найняли адмініструвати наші податки.
Біля одного з білбордів ми запитали франківців, що вони думають про написане.
Я навіть не задумуюсь, я не звертаю уваги.
Насправді я би не звернула увагу на підпис Марцінків Руслан. Він знаходиться так досить низько, і я бачу шістсот, нижче я вже не дивлюся. Але то ж є прізвище тої людини, яка, власне, і представляє містян. Насправді реклама – це досить така контроверсійна штука. Якщо чесно, ну, її можна розцінювати з різних боків. З одного боку, це можна розцінювати як і піар, як і досить непоганий інфопривід, який, в принципі, теж є піаром.
Ну, але це ж на потреби військових, як не як.
Чи чого тут рекламу? Ага, Марцінків Руслан. Ну так, це трошечки самостверджується як реклама. І він за рахунок цього. Військові — це є військові, а влада і політики — це є влада і політики, і вони повинні себе ідентифікувати окремо як е, політичного діяча, а не як е, військового, і себе до них приписувати.
Якщо є програми, якщо вони фінансуються, то це ніякого піару. Тому що допомагати потрібно, і органи місцевого самоврядування повинні це робити, тому що багато військових є, власне, з громад, служать, і їм допомагати потрібно. Е, тому я особисто в цьому не бачу нічого поганого.
Міський голова Руслан Марцінків говорить, що ці білборди – це звіти його роботи та міської ради. З його слів, шістсот мільйонів гривень – це сума, яку цього року планують витратити з міського бюджету на потреби військових. Наразі освоїли чотириста мільйонів. Руслан Марцінків каже, що встановили цю рекламу його меценати, тому на друк і розміщення плакатів не витратили грошей з бюджету міста.
Щоб люди знали, наскільки місто сьогодні допомагає військовим. У нас є більше як вісімнадцять програм, які ухвалені міською радою, і ми згідно цих програм допомагаємо нашим військовослужбовцям. Це як і військовим частинам по закупівлю дронів, близько десяти тисяч дронів ми вже купили, відповідно передали військовим частинам. А також ми постійно допомагаємо іншою технікою, якою потрібно, хлопці звертаються відповідними листами від військових частин. Крім того, у нас є програми, які дозволяють військовослужбовцям отримувати ці кошти напряму. Це п'ятдесят і двадцять тисяч гривень на спорядження, це тридцять тисяч при пораненні.
Зі слів Руслана Марцінківа, аби військові отримали ці гроші, у міському бюджеті суттєво скоротили видатки. Детальний звіт щодо цього, каже, представить в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.